Життя як велосипед. Щоб тримати рівновагу, потрібно рухатись. Ми велосипедисти. Велосипед є частинкою нашого життя. Він унікальний, бо його двигун – це його водій. Він тихіший за мишу. Не потребує пального, страхівки, стоянки, дає відчуття найближче до польоту. Допомагає знайти духовну рівновагу. Нуль шкідливих викидів. Легко минає затори. Сповільнює глобальне потепління. Підтримує здоровий дух. Наштовхує на нові ідеї. Він усміхає. Ми велосипедисти. Ми всі такі різні. Але ми разом. Велосипед нас об'єднує.